Розробляємо, да? Оформлення транспорту. І ви бачите те, що дійсно є фірми, які займаються такими речами. І треба зазначити, що от саме транспортна реклама, вони написали тут таку табличку переваг специфікацій. От, які переваги? Чотирьохстороння реклама з великою площиною заклейки, по факту яку не можна переключити. Ми не можемо її переключити, да? Вона завжди, от на трамваях все. Площа заклейки, тобто ось вони дають необмежена кількість перехожих туристів, водіїв та пасажирів, котрі звертатимуть свою увагу на вашу рекламу. Так і да, ну, дійсно, навіть зараз. Він постійно, реклама постійно повторюється, тому що воно їздить туди-сюди. Маршрут слідування транспорту. Побачив, прочитав, запам'ятав. Ну, якби це. Переваги, да, дійсно такі є. Не завжди воно так, я думаю, прямо працює, але все ж таки працює. Давайте спробуємо створити. Що в мене оці півгодинки залишаються, як завжди, по вторниках. Вибачте, що так, ну, блін. Важкі часи, друзі. З одною роботою не проживеш. На жаль. Ну нічого, нічого, наладиться. Не може воно завжди бути як. Колись наладиться. Я собі такий профіль прибросаю, що б я хотів бачити. Такий якийсь зепеліновський бобік намалюю. Ні, тут треба бути мудрішим. Тобто або достати і трасернути собі зображення, або зробити, от як я, якийсь простий фургончик намалювали. Ну, знову ж таки, простий. Це я так починаю простий. Зараз я почну його малювати, то виясниться, що він не досить такий простий. Щас. Що він не досить такий простий.
О, так воно краще. От так воно краще. Чи це назад, чи це вперед. Так, ладно, не треба заморачуватися. Так, перше. Щас.
Одразу на новий шар, щоб воно там не заважало. Транспорт. Неправильно. Так, правильно. Ну, по факту, зараз я ж кажу, що відмалювати швидкий такий кліпартик транспортного засобу, а потім сюди починати вже тулити, припустимо. Так, це ж імідж у нас, да? F. Будемо думати, в общем, як. Щас.
Ваня,
Да.
ти за свої книги, що ні?
Та, да, все нормально. Все нормально.
Ну все.
Думаю, там я думаю, там все є, пап. То батько переживає, бачите. Я іноді навіть, знаєте, так от замислюсь, я радий, що я все ж таки залишився з батьками. Знаєте, це такі люди, яких я пам'ятаю з дитинства. Так. Ось у мене вже Stonehenge. Ось у мене вже щас. Щас, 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 щас. Щас я зроблю.
F. Layers. Припустимо, да? А ну давайте спробуємо це зробити. Make clipping mask. Тобто ви зрозуміли, да, принцип? Можна ще зробити мудріше. Можна одразу промалювати оці всі віконні проєми і так далі. І зробити clipping mask разом з ними, щоб у нас все оце, умовно кажучи, те, що нам не потрібно, відійшло. Но єдине, що треба тоді зробити ось цю всю картинку менше. Clip Group. Давайте заліземо сюди. Ну, щоб вона була читабельна. До речі, прикольно виглядає навіть зараз. І, можливо, тоді зробити це вже не з растром. Ну, я растрував цю штуку, а взяти векторне зображення для того, щоб ми мали з вами змогу відредагнути це. Я думаю, що я цим займусь. Ну, займемося цим і розвинемо цю штуку. Поки що давайте коліса доробимо нормально. Можна зробити таких невеличких, миленьких таких концептиків, як воно може розташовуватися і так далі. Градієнт. Друзі, ви там оцінки вам поскидала, да, Наталя Олександрівна? Чи ні? Алло, алло. Алло. Друзі, кажу, оцінки.
Так, сказала.
Ну ви ж, да, якось вступайте ж зі мною в комунікацію також, дівчата, про що ж. Ну, я сподіваюся, там нікого не обідив, начебто все поперевіряв, що прикріпляли. І постарався виставити все. Ну, це ж не остаточні. Якщо ви ще щось подоздаєте, до якого ми там, до понеділка, да, чи до неділі, я ще поперевіряю, підкоригую. Ну там, в принципі, у присутніх сильних таких проблем ні у кого немає. Єдине, що от велика кількість трійок у Бреженко, Віка, ну я не міг там, де взагалі нічого немає, ні жодного конспекту, ні так далі, я не міг тобі ставити вище. Так що не ображайся на мене. Ти дороби там якийсь конспектик, добре, домовились. Хоча б. Чи може і практичне щось. Ти чуєш мене, Вікторія? Я в шоці. Друзі, відповідайте, ну так не можна. Слухайте. Алло.
О, дает. Не хочете казати, як хочете, це ваша справа, ну так не можна. Чуєте мене? Так, moving on path, да? А давайте сейчас. Сейчас, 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 сейчас. Це ж я забув. Оце ж я забув. Було ж Move on Path, блін. Так.
Ні, стоп. О. Оце правильно. Ні, фігня. Так. Це правильно. Що ж таке, якого фіга ти? Трішечки розбавимо візуальний ряд, щоб він був більш цікавим, декоративним.
Ну, якось живіше виглядає, нехай там буде. Ой, чи це. Ось. І можна декілька варіантів таких фургончиків буде зробити. Щоб ти був здоровий. Трішечки сюди будемо зміщати. Можна і тут щось розместити. Є корисне місце, да? Можливо, навіть і доречніше буде це змістити сюди. От же ж глупа людина, да? От так, о, все, зараз ніяких проблем не буде.
От у нас раз і пішло. А оце все, да, розширювати, розтягувати сюди, якось обігрувати. Можливо, ось тут пускати ще напис похідний. Да? Тобто продумати композицію оформлення покраски цієї автівки, щоб вона була і рекламною, і... А що у нас тут? У нас не замкнуто тут, да? Ех, х-х-х. А ну давайте. А ну давайте. Начебто так. Начебто так. О, інша справа. Ну, скло краще зробити градієнтом. Ну, ось ми з вами бачимо, що ми, в принципі, на такому ж рівні графіки йдемо. Вони тут дуже все просто. У нас навіть десь моменти з колісами круче зроблені. Ну, векторні, нормальна векторна. Нормальний векторний графон, коротше кажучи, що я можу сказати. Тут зверху намалювати дверцята, як вони йдуть. Я навіть знаю одразу, що я зараз зроблю, щоб воно мене не дратувало одразу. Вимкну заливку. Ось тут ми енчером зробимо. Краще зробимо енчером. Ось десь так. Тільки тепер підрихтувати. Так що, друзі, отакі от у нас пиріжки. Енчер. Стоп. Додамо точечки собі, щоб нам... Ой. О, щоб нам легше було.
Це так я грубо прикидую, ну що, щось ось таке. Понятно, що його треба краще намалювати, там, промалювати, товщинки ці всі, зберігаючи. От. Ну, то краще от вектор взяти, порозтягувати тут деякі елементи, і воно буде круче виглядати. Ну, принцип ось такий. Тобто малюємо транспортний засіб і на нього накладаємо зображення, мотиви, які пов'язані з нашим комплексом. От. Друзі, так, на сьогодні вже не можу, буду відключатися. Завтра буду з розгорткою і буду її клеїти, нашу панду. Тому так, скляр, качаєте розгортку, знаходите поліграфію, роздруковуєте її разом зі мною. Вперед. Почули мене, да? Почули, будемо вважати, що. Друзі, я відключаюся. Спасибі вам за конференції сьогодні, хоч ви помовчали, но ми з вами.